У Китаї прямо зараз здійснюється те, до чого прагнуть антикультисти в Росії та Європі. Це законодавча заборона альтернативних релігійних рухів і перехід на третю стадію гонінь, коли вчиняються жорстокі фізичні розправи над затаврованими жертвами. Так, китайською владою за участю антикультових організацій була ініційована жорстока кампанія гонінь послідовників вчення Фалунь Дафа.
Справа Фалунь Дафа. Терор в Китаї. Фалунь Дафа або Фалуньгун – це релігійний рух, що виник на початку 90-х років минулого століття на основі традиційної китайської оздоровчої гімнастики цигун і швидко став дуже популярним у Китаї. Кількість послідовників зростала високими темпами і у 1997 році налічувала кілька десятків мільйонів осіб. Практика Фалуньгун не залежала від партійного контролю, що є нечуваним явищем у Китаї. Між рухом Фалунь-Дафа та урядом Китаю виникли напружені відносини. Державні засоби масової інформації та пропагандистський апарат були задіяні, щоб демонізувати Фалуньгун, налаштувати проти нього громадську думку і узаконити подальші переслідування його учасників.
我们要越听党的话，越要团结一致，越要共同努力。
和国家的原则和命令，坚持无神论，
批判法轮功的社论，坚定共产主义理想信念。
Chinese Communist Party putting out just massive volumes of disinformation and propaganda denouncing Falun Gong, demonizing them.
论法轮功反科学
批判法轮大法的。
Як свого часу лідер російського антикультового угруповання Олександр Дворкін впровадив в активний ужиток термін «тоталітарна секта», так само і тодішня влада Китаю впровадила в дискримінаційну риторику термін «культ», «злий культ», який на даних територіях несе дуже негативний відтінок і пов'язаний з певним негативним історичним контекстом. Цей, здавалося б, малозначний, а насправді дуже дієвий інструмент дозволив їм розпочати одну з найжорстокіших кампаній ненависті у своїй історії. Це той самий перший етап, з якого свого часу починали і нацисти. Довгий час учасники Фалуньгун вірили, що ЗМІ, які писали про них ганебні статті, просто не розібралися в суті їхнього руху. Однак небагато часу минуло, як всі сумніви в тому, що це було організоване цілеспрямоване цькування, розвіялися. Події, що послідували за цим, набули трагічного повороту.